Карл-Горст Гедике – суперечлива постать. На початку шістдесятих він відважився на революцію у живописі. Він зрозумів, що абстракціонізм, який вивчали у тодішніх академіях, та мінімалізм вже застаріли. Озброївшись фарбами з магазину госптоварів, митець робить полотно полем битви.
Ich suchte eine Farbe, die das macht, was ich will. Und nicht äh, Ölfarbe, ja, aus der Tube drücken auf eine Palette und dann die Farbe dann da rüberschleppen und dann da festkleben und dann wieder zurückgehen und gucken und dann wieder hier auf der Palette.
Я шукав фарбу за своїм смаком, не хотів вичавлювати олійну фарбу з тюбика на палітру, потім переносити на полотно, відходити від мольберта, дивитися, знову підходити – все це не для мене. І я б, мабуть, ніколи не став би художником.
Ist nicht mein Naturell und äh, wäre ich vermutlich nie zum Maler geworden.
Ретроспектива у Берлінській галереї показує, наскільки різноманітною є його творчість. Він піддає сумніву усе у намаганні побачити далі поверхні. сімдесятип'ятирічний інтригує глядача розумним жартом та прихованим змістом. Той, хто полює, і той, на кого полюють у німецькому лісі, так називається ця картина.
Wenn man Wald darstellen will, dann ist das aktuell mit Form einer Tarnplane.
Якщо зображати ліс, то у формі маскувального тенту.
Sehr schön, da oben wird eine echte Eiche durch eine Tarnplane getarnt.
Ось тут на горі справжній дуб, прихований тентом. Це одна з моїх великих ландшафтних картин.
Ja, landschaftlich. Einer meiner größeren Landschaften. <laughs>
Його ландшафт – це насамперед архітектура міста Берліна, яка ще зберігає шрами Другої світової. Будівля біля Берлінського муру, який кілька десятиліть розділяв місто.
Ich wüsste nicht, dass ich mir irgendwann mal als Motiv irgendwas gesucht hätte, was weit weg gewesen wäre.
Мене навряд чи колись тягнуло до образів десь далеко.
Nein, es ist wie Stillleben.
Ні, моя натура – це тихе життя, хліб, ніж, яблуко.
Ja, das Brot, das Messer, der Apfel, der Quark. Nein, und äh, ich bin mir gar nicht so sicher, ob das, was ist denn von dem Brandenburger Tor noch übrig?
Що там ще лишилося від Бранденбурзьких воріт? Я бачу там переважно чорний колір.
Also ich sehe da weitgehend schwarz.
Його ательє, орендоване сорок років тому, було прямо біля муру, на західному боці. І зі своєї вежі, як він її називає, художник міг заглядати далеко за кордон. Тут і народжується більшість його робіт. Сьогодні він працює в цьому ательє спільно зі своїм сином, скульптором. Протягом десятиліть Гедике викладав у Берлінській вищій мистецькій школі та впливав на студентів не лише своїм стилем, а й своєю безкомпромісною позицією, будь-що шукати в житті власний шлях. Дружина Ельвіра – його надія та опора, але залишається в тіні. Цей телескоп походить іще з часів, коли він як спостерігач знаходив свої образи. Сьогодні тут вся перспектива забудована, і світ, яким він був до падіння муру, живе лише на його картинах. Завершують ретроспективу у Берлінській галереї роботи дев'яностих років. Колись Гедике узявся за здійснення революції в живописі. На запитання, чи це йому вдалося, митець відповідати не бажає.
Є люди, які стверджують, що картини брешуть.
Gibt ja Leute, die behaupten, Bilder lügen, das stimmt aber nicht. Bilder sind so, wie sie sind.
Це неправда. Картини такі, які вони є.
Und gelogen wird dann hinterher.
Брехня відбувається потім.
Гедике вірить у силу своїх картин, якими він відчутно вплинув на німецьке сучасне мистецтво.